Великомостівська дитяча школа мистецтв, учениця 6 класу Кобак Ілона. Тема доповіді «Вокальна творчість Анатолія Кос-Анатольського». 1 грудня 1909 року у Івано-Франківській області народився видатний композитор Анатолій Кос, музикант та юрист, родом із Коломиї, випускник консерваторії та юридичного факультету Львівського університету, голова Львівського відділення спілки композиторів, народний артист УРСР. Майже 40 років Кос-Анатольський очолював Львівську організацію Спілки композиторів України. Завдяки йому народилась велика плеяда музикантів, диригентів, композиторів, зокрема Богдан Янківський, Мирослав Волинський. Його стараннями був звільнений із заслання Василь Барвінський, а також повернувся із Сибіру Мирослав Скорик. Його назвали співцем Карпатського краю. Він склав 500 музичних творів, а ще писав поезію, і його вірші лягли в основу пісень інших композиторів. Улюбленець мільйонів українців Назар Яремчук вважав пісню «Коли заснули сині гори» однією з найулюбленіших у своєму репертуарі, а також вона стала окрасою усіх концертів вокального тріо сестер Байко. Особливе місце в творчості Анатолія Кос-Анатольського посідають сольні пісні та романси. Найчастіше композитор називає їх солоспівами. Композитор написав чимало пісень та романсів на вірші класиків української літератури, такі як Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та багато інших. Він написав незабутні романси: «Солов'їний романс», «Ой, піду я межи гори», пісні «Думи німі», «На горах Карпатах», «Гей, браття опришки», «Коломия місто». Кос-Анатольський звертається до різноманітних фольклорних жанрів: епічний, ліричний, жартівливий, танцювальний. В його солоспівах відчутним є потяг до інтонаційної сфери. Популярна є пісня «Романс» на слова Івана Франка «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Твір вражає розкішною мелодією і щирим почуттям. Мелодія романсу облетіла всю планету. Це перлина української вокальної лірики. Є ще також у вокальній творчості композитора солоспіви, створені в характері сучасних танців, танго, вальсу, бостону. Це такі як «Коли заснули сині гори», «Карпатське танго», «Зоряна ніч», «Білі троянди», «Магнолія». Він був композитором щасливої долі, бо його твори виконувались як до життя, так і після його смерті. Вони звучать і сьогодні, озиваючись до людських сердець щирими почуттями, доброю надією та світлою мрією. Помер композитор 30 листопада 1983 року.